Слава Богу! Час біжить, і служіння наше вже підходить до закінчення. Але я ще також хочу поділитися Словом Божим на тему вибір та передбачення. Якщо почитати Слово Боже і особливо послання апостола Павла, то описується про вчення вибору. Апостол Павло, він дуже велику увагу приділив. І якщо відкрити послання апостола Павла до Ефесян, це є перший розділ, четвертий і п'ятий вірш, апостол Павло каже: «Так як вибрав у ньому він нас, перше заложення світу, щоб були перед ним ми святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї». Бог наперед це все зробив. Він нас вибрав. І апостол Павло, якщо почитати листи про питання вибору, він приділяв важливе значення. Обрання стосується Божого народу в Ісусі Христі, людей для себе, щоб вони були святі і бездоганні перед Ним. Тобто Бог це все зробив і вибрав людей для себе, щоб ми були святі і бездоганні перед Ним. І в посланні до Солунян, другий розділ, тринадцятий вірш, апостол Павло знову нагадує ці слова. Друге Солунян, другий розділ і тринадцятий вірш. А ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені Господом, браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння освяченням Духа та вірою в правду. Що Бог вибрав вас, що Бог вибрав нас. Сьогодні вже в такий час, нелегкий час, уже двадцять перше століття, але Бог вибрав також нас для слави своєї, на освячення, що ми були бездоганні перед Ним.
І лише у з'єднанні з Ісусом Христом ми дійсно стаємо Його обранцями. Тобто з'єднання з Ісусом Христом, у ці тісні відносини з Ісусом, тоді ми є бездоганні перед Його святим лицем. Жоден не вибирається, якщо він не з'єднаний з Ісусом Христом, тобто вірою. Тобто він вірить в Ісуса Христа. Він вірить у Його викупну жертву за те, що Ісус помер на хресті за наші гріхи і за наші провини. Вибрані люди – це є церква Ісуса Христа. Вибрані люди – це є тіло Ісуса Христа, це як церква, тіло. Одного разу Ісус Христос, Він сказав до апостола Петра, Він каже: «Я побудую на тобі церкву, і сили пекельні, сили аду не подолають її». І ми сьогодні чули, що ворог, він хоче подолати, але він її не подолає, тому що наріжним каменем це є Ісус Христос. Церква Ісуса Христа – це є особливі люди, тому що ми є Божі діти. Церква Ісуса Христа – це є наречена. Якщо прочитати книгу Об'явлення, двадцять перший розділ і дев'ятий вірш, написані такі слова: «І прийшов до мене один із семи ангелів, що мають сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, говорячи: Ходи, покажу я тобі невісту, жону Агнця». Тобто покажу тобі церкву, покажу тобі кожного брата і сестру, кожного віруючого, хто посвятив своє серце Ісусу Христу. І це все люди отримують, коли ми вибираємо Ісуса. Тому що вибір, Бог нас вибрав в Ісусі Христі, я ще буду говорити, але вибір ще залежить і від нас, людей. Бог, Він однобоко не працює серцем людини. Він хоче, щоб було взаємодія. Бог хоче, щоб через наші уста прославлялось Його святе ім'я.
Я одного разу спілкувався з одним братом, і ми так спілкувались, і ми говорили про ізраїльський народ. І дуже часто ми згадуємо ізраїльський народ, і ми знаємо, що коли Бог вивів Ізраїль з Єгипту, Він хотів, щоб вони в серці помінялись. Але в Біблії написано, що вони думали про Єгипет. Вони думали про цей світ єгипетський. І вони перераховували Мойсею і казали, що ми там мали м'ясо, ми мали цибулю. Тобто вони хотіли мати цю фізичну їжу. Але Бог хоче, щоб найперше віруюча людина, вона була спрагнена за духовною їжею. І Бог найперше дивиться на наші серця, які ми є сьогодні перед Ним. Ми є ще в цій дорозі, ми йдемо по цій дорозі. Порою ми можемо спіткнутись і впасти, але ми повинні дивитись на Ісуса Христа, тому що Ісус – це є начальник нашої віри. Це є той, який нас веде. І якщо ми десь подумали не так, вчинили, сказали, ми повинні йти до Ісуса, визнавати це все перед Ним. І Господь, Він нам буде давати і дає цю силу, щоб перемогти і далі йти. Тому що Ісус Христос, Він нас вибрав. Тобто ми вибір отримали в Ісусі Христі. Отже, вибір охоплює окремих людей лише тоді, коли вони сприймають себе як тіло Христове, істинну церкву. Тобто вибір людей, він охоплює тоді, коли ми себе сприймаємо як тіло Христове, як істинну церкву. Тобто ми визнаємо в серці. Споруда – це не є церква. А ми, коли зібрані в Ісуса, і кожен особисто, коли він в собі визнає, що він є тіло Ісуса Христа. Вибір спас... Вибір спасіння у Христі пропонується всім і стає актуальним для окремих осіб пропорційно до їх розкаяння та віри, коли вони прийняли Божий дар спасіння в Христі. Вибір пропонується всім, але стає актуальний для окремих осіб, коли вони розкаялись Та мають віру в Ісуса. І дуже багато людей думають, кого Бог призначив до спасіння, то він буде спасений, а якщо ні, то він не буде спасений. Ні. Вибір спасіння в Христі пропонується всім людям, тому що написано в Євангелії від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш, і ми всі його знаємо, що Бог полюбив всіх людей. І Він не бажає смерті грішника, Він хоче, щоб всі навернулись до каяття. Він хоче, щоб всі люди служили Йому. Але коли Євангелія проповідується, то Слово Боже, воно стає актуальне, актуальне для тих, які в своєму серці розкаюються, що я є не такий, що я неправильно живу, я неправильно поступаю. Ісус за мене помер, тому що коли проповідується Євангеліє, тоді йде докір. Докір, щоб ми не грішили, а жили іншим життям. І в посланні до Римлян, перший розділ, шістнадцятий вірш, апостол Павло каже: «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім геленові». Тобто він не соромиться Євангелії, він проповідує Євангелію. І ми знаємо, що коли апостол Павло проповідував Євангелію, то люди навертались до Ісуса Христа. Тобто Євангелія ставала актуальною в їхньому серці, в їхньому житті, і вони її втілювали і навертались до Ісуса, і утворювались церкви, за які апостол Павло далі, якщо читати, він дуже сильно переживав, він молився. Він хотів, щоб люди стояли в вірі в Ісуса Христа. І сьогодні Євангелія також проповідується, і люди навертаються до Ісуса Христа. Свого часу я навернувся, свого часу кожен із вас навернувся до Ісуса, тому що Євангелія – це є сила Божа на спасіння кожному. Але чи в нашому серці є віра в Ісуса Христа, віра в Слово Боже? Тому що Слово Боже, воно є живе і діюче. Воно діє в кожному серці, воно діє в моєму серці і діє в кожного із нас. І Бог хоче, щоб ми давали простір Йому і для слави Його. Повірував, повірувавши, віруючий з'єднується з вибраним тілом, тобто тілом Христовим, церквою, Святим Духом. Тобто ми маємо єднання.
Єднання в церкві. І нам є приємно бути на цьому місці, бути зібраними в ім'я Ісуса Христа, тому що Дух Святий, Він робить велику працю в нашому серці і в нашому житті. Я не один раз в нас в церкві нагадую, якщо людина не буде ходити місяць в служіння, вона прийде в служіння, і вона буде іншою. Вона буде віддаленою від церкви, від сім'ї. І в прикладі ми знаємо, що дуже багато людей з України, вони виїжджають за кордон, сім'ї розділюються. Чоловік залишається тут, дружина їде або наоборот. Коли вони повертаються, вони вже інші стосунки, вони стають чуть-чуть чужі. Так же само і віруючі люди, коли є час служіння, ми повинні бігти на це місце, тому що ми є церковна сім'я. І Господь, Він хоче, щоб ми були на цьому місці, ми прославляли Його святе ім'я на цьому місці, і щоб ми будували царство Його. Тому що тут ми отримуємо цю духовну їжу. Як ми чули, що Ісус Христос, Він сказав, каже, що людина не буде жити одним хлібом, але Словом Божим. І ми повинні відчувати спрагу за Словом Божим. Якщо ми не відчуваємо спраги за Словом Божим, значить, в нас є проблема, і цю проблему потрібно вирішувати. А її можна вирішити через покаяння в молитві до нашого Бога. І до вибору я ще хочу зачитати одне місце, яке є записане в другому посланні святого апостола Петра. Це є перший розділ з третього вірша по одинадцятий. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила, пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, що Бог ними обітниць, що, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це в вас є та примножується, то воно зробить вас нелінивими, Ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо, роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Бо щедро від, відкриє, бо, бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Ми бачимо, що ми повинні діяти, ми повинні працювати над собою і приносити ці плоди, плоди Духа для слави Божої. А якщо у нас цього немає, що ми перерахували, то ми є безсилі і ми не може, ми не маємо сили протистояти проти цього гріха. Але коли ми працюємо над тим, коли в нас є це пізнання, стримання, благочестя, братерство, любов, то написано, що відкрились нам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Передбачення означає вирішити заздалегідь. Дуже багато людей говорять, я все віддала в Божі руки, як буде, так буде. Ні. Господь, Він хоче, щоб ми були людьми порядку і щоб ми все вирішували також заздалегідь. Тому що якщо ми не будемо вирішувати, то буде хаос, буде, буде безпорядок. І Бог, перед, Бог передбачає, щоб Його обрані були. Тобто Бог наперед передбачив нас, щоб ми були покликаними, виправданими, відповідали образу Його Сина Ісуса Христа, були святими і бездоганними, були тими, хто отримує Святого Духа, прославляли Його. Тобто Бог наперед передбачив, якими ми були, щоб ми були, тобто усі віруючі люди. Бог наперед попіклувався про нас в Ісусі Христі. І ми сьогодні, як віруючі люди, ми наперед також повинні піклуватись про свою сім'ю, про своїх дітей, щоб вони були в церкві. Коли вони виростуть, щоб вони служили Богу, щоб вони йшли тою дорогою, яка веде до вічного царства Бога живого. Це все Бог поклав на нас. І ми повинні наперед передбачити, чи наше життя відповідає так, щоб і наші покоління Служили Богу живому. І <clears throat> до покликання зачитаємо послання до Римлян, восьмий розділ, тридцятий вірш. Апостол Павло також каже: а кого він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Тобто, кого Бог призначив? Призначення дається лише в Ісусі Христі. Тобто воно є актуальне, коли воно стає актуальне в моєму серці, в моєму житті і в кожної людини. Сьогодні Євангеліє проповідується всім людям, але не всі приймають Євангелію. Але коли людина приймає Євангелію, вона є призначена в Ісусі Христі і для слави Божої. І апостол Павло каже, що кого він призначив, тих й покликав, а кого покликав, тих й виправдав, а кого виправдав, тих й прославив. І Ефесян, перший розділ, дванадцятий вірш, написані такі слова: щоб на хвалу Його слави були ми, що перше надіялись на Христа. Тобто, перше ми надіємось на Христа, а тоді ми можемо прославляти Його святе ім'я. Тому що Господь, Він нас тоді бачить. Ми є діти Божі. А коли людина не знає Бога, а каже, що вона славить Бога. Ми знаємо, одного разу апостол Павло, він заборонив цьому духу, щоб він не славив, щоб він не говорив. Сказав: замовкни. І дуже багато в світі людей щось говорять, але серцем вони є дуже далеко від Бога. Господь, Він хоче, щоб найперше ми серцем були віддані Йому і служили Йому, і прославляли Його святе ім'я. І про вибір і передбачення на закінчення я хочу ще прочитати такий приклад. Це буде як вже висновок моєї проповіді. Вибір та передбачення ми можемо порівняти з великим кораблем на шляху до неба. Корабель – це церква, обирається Богом для того, щоб бути його єдиним транспортним засобом. Христос – капітан на кораблі. Всі, хто бажає бути частиною цього вибраного корабля та його капітана, можуть досягнути цього через живу віру в Ісуса Христа, завдяки якій вони Вони проходять на борт корабля. Поки людина не на кораблі, не разом з його капітаном, вона не може бути вибраною. Обрання завжди з'єднане з капітаном та його кораблем. Передбачення для тих, хто залишається на, на, залишається на ньому. Бог запрошує кожного прийти на борт вибраного корабля через віру в Ісуса Христа. Бог запрошує кожного прийти через віру в Ісуса Христа. І хочу сказати, що ми є щасливі люди, що ми отримали запрошення, і ми відгукнулись на це запрошення. І сьогодні ми є в церкві Ісуса Христа. Ми цим кораблем, ми прямуємо в Царство Боже. Коли в нас це все є, то написано, що щедро відкрились нам двері в Царство Його. І нехай Господь нам допоможе, щоб ми стояли в вірі, стояли в Слові Божому, пильнували над своїм серцем, над своїм життям, над своїми думками, тому що написано, що нічого нечисте туди не війде. І зараз перед нами буде молитва, будемо молитись до нашого Бога, будемо дякувати Йому за спасіння, за проповідь Євангелії, що свого часу Господь через братські уста, через сестер, але був такий момент, що Він проговорив до мого серця, до кожного із вас. І сьогодні завдяки проповіді Євангелії ми знаходимося в церкві Ісуса. І Господь сьогодні вимагає від нас, це є повеління. Дуже часто говорять про проповідь Євангелії, що це є велике доручення для кожного члена церкви, щоб ми проповідували Євангеліє, щоб ми звіщали Євангеліє і щоб люди навертались до Ісуса Христа. І Йому вся слава хай буде по віки вічні. Амінь.